Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і це нормально, якщо у вас при вигляді мене починає виділятися слина, просто не, не через те, що я солоденький пиріжечок, щоб там не казала моя мама, просто е, наші відео найчастіше дивляться під різноманітну їжу чи смаколики або що. Ну а дехто із вас хоче в мене плюнуть. Ще більше цікавої і не дуже інформації ми оформили у черговий випуск Гік і не тільки. Новин Гік і не тільки новини. Ми читаємо новини за вас. Джеймс Ганн, новий керманич dc Всесвіту, нарешті розродився новим, ну як новим першим анонсом офіційним і навіть розказав, що воно із цього вийде і куди воно оце усе йде. Забігаючи наперед, ясніше не стало, але уже видно, що Джеймсу Ганну дуже подобається всесвіт dc. Невідомо тільки, подобається його нищити чи навпаки розвивати. Після того, як відгуляють недобитки старої версії Всесвіту, Аквамен, Флеша та інші шазами, новий почнеться досить непримітно для основної маси аудиторії. Перша частина глобальної історії під назвою «Боги та монстри» стартує з мультсеріалу Creature Commandos, бо має уже сивочолий Джеймс таку звичку длубатися у немейнстрімних героях мейнстрімних коміксів і витягати їх на сонечко. І практика показує, що вміє він це робити добре, тож переживати за якість серіалу поки що не варто. Та й трохи приїлося уже, що dc концентрується переважно як не на Бетмені, так на Супермені. Але без них ніякі вони теж будуть. Бетмен так взагалі у кількості дві штуки, бо новий всесвіт новим всесвітом, а від грошей за Петтінсона та Джокера Хоакіна Фенікса ніхто відмовлятися не хоче. Але це буде так званий Elseworld, котрий не буде мати стосунку до основного всесвіту. Ну, принаймні, якщо комусь із Warner Brothers не стукне іще що-небудь. Насправді тут уже все дуже просто. Нам оце старе усе не потрібне, нам треба своє нове робити. Але питається тоді, навіщо буде окремий серіал про Аманду Воллер і чому її буде грати Віола Девіс, котра її грала до цього. І чи означає це, що загін самовипилянців та миротворець – це канон, і Ганн просто переносить усі свої проєкти? І чи виходить, що із цих двох у новому всесвіті змін не пережив Генрі Кавіл? Нового пренового Супермена світ, дай Боже, побачить уже у дві тисячі двадцять п'ятому році у фільмі «Супермен. Спадок». І у цій версії він буде сильно-сильно молодше, ніж завжди. При цьому новий преновий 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 Бетмен, на якого почнуть фукати, а потім казати, який же кайф, як це було з усіма іншими Бетменами, в новій версії буде бігати не сам, а із цілим Робіном, Дем'яном Брюсовичем Вейном, своїм сином. Тобто або у Брюса та Кларка буде значна різниця у віці, або Брюс залетів по малолетки. Ну а ще хороша новина полягає у тому, що Дем'янчик – це аж п'ятий Робін. Тобто є усі шанси, що в прийдешньому кажанячому фільмі Brave and Bold десь прогуцикають Найтвінг і навіть Червона Шапочка. А там і до Бетгерл рукою подать. Ще Ган розказав, що його занурення у багатий всесвіт коміксів dc дало плідний результат, і нарешті Бустер Голд буде мати свій фільм і команда The Authority заодно. Хоча поки що я найбільше чекаю серіал про Амазонок «Загублений рай». В основному через те, що це звучить Так як книжка, яку написав би Джирая. Ну і звісно, серіал про зелених ліхтарів, котрі по духу, якщо цитувати Джеймса Ганна, буде нагадувати серіал True Detective. Навряд Гел Джордан буде через кожні п'ять хвилин посьорбувати півасік і розказувати Джону Стюарту за нігілізм, але принаймні хороша, якісна, скоріше за все навіть похмура історія нам забезпечена. З іншого боку, від Last of Us я теж очікував багато чого всілякого, знаєте, похмурного, але насправді я отримав тільки як діди два на пенсії е, любляться, займаються городиною і їдять полуничку. Принаймні усю третю філерну серію. До неї я серіал тільки хвалив за адаптацію та зміни у кращу сторону. Тепер же, крім акторської гри Ніка Офермана та Мюррея Барлета, мені хвалити нічого. На третю серію на оціночних сайтах відбулася атака одиничок і, скажімо так, не всі вони були поставлені просто так. Але свій праведний гнів за купу нелогічностей я відкладу на повноцінний сезоновий огляд. Хоча за упущену можливість покликати Мета Беррі на роль Біла я посержусь уже. Подобається вам чи ні, а статистика показує, що подобається, і з кожним епізодом тільки більше. Last of Us продовжили на іще один сезон. Але ця парочка ті ще графомани і змогли розтягнути просте речення «пішли-но до Біла і Френка» на цілу серію. Тому ой не факт, що похмура екранізація Маріо Гольф почнеться із другого сезону. It's me, Убиваріо! От десь там люди згадають, що фінал Декстера насправді був іще квіточками. Хоча, яким би не був би той фінал, по невідомій мені і всім іншим притомним е, людям причині, канал Showtime продовжила Декстера. Ні, звісно, що слава темному пасажиру, це не буде продовження історії Гаррісона Декстеровича. Як мінімум через те, що творці самі запихнули себе у тупик фіналом серіалу «Декстер. Свіжа кров». Взагалі я бачу, що це фішка цього серіалу робити фінал, від якого стає фізично боляче і після якого починаєш замислюватися, наскільки тобі дійсно потрібна здібність бачити. Оскільки Гаррісон нікому нікуди не упав, хоча й актор, який його грає, все ж хороший, було вирішено зробити приквел до Декстера, де Декстер іще маленький і не катається із темним пасажиром, бо прав немає. Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила? Люцик, ти просив? Юля, де Бен? Я просив печеньки, я попросив продовження Декстера. Як завжди, секрет продовження дуже простий. Якось, коли я упав на шмат скла і мені зашивали руку, я був при повній свідомості і я дивився на весь цей процес. Мені було противно, мені було страшно і огидно, але відвернути погляд я не міг. А раз все це дивилися, то і доїти їх будуть, поки вони не всохнуться. Тож навіть якщо Декстер перша кров буде якісно поганим, але матиме багато циферок у графі перегляди, то знімуть і Декстер смертельна соска, і Декстер перший раз у перший клас, а туди-сюди і до Декстера останнього мага крові теж недалеко. Але контент на хтонь і вонь тільки починає набирати обертів, тримайтесь.
Адже цілком імовірно, що Warner Brothers зможуть передати, хочуть вони цього чи ні, передати права на екранізацію Володаря Перснів і навіть Гобіта також якійсь іншій студії. Не Warner Brothers. Принаймні пройшла така чутка, що компанія Middle Earth Enterprises хоче, аби цими творами зайнявся хтось інший. Якийсь там Netflix, я не знаю, чи Amazon, чи може Disney, чи ну хоча б Apple. Warner Brothers, бачите, давненько нічого не робили із Володарем Перснів, бо ви бачили трилогію від Джексона. Усе, що можна було зробити, було зроблено. Але ми живемо в епоху, коли інтелектуальну власність бажано переекранізовувати ну хоча б раз на п'ять-десять років. Тож між зробити раз, але на віки, як з трилогією Джексона, і зліпити на колінах, що вийде як із серіалом від Amazon, але воно при цьому буде приносити гроші, Middle Earth Enterprises обирає друге. Бо роки йдуть, а робити доларові орігамі купюри уже закінчуються. Але я прекрасно розумію, що рано чи пізно нового Володаря Перснів таки знімуть. Тут питання радше полягає у тому, коли це зроблять. От ви в коментарях, будь ласка, і напишіть, скільки повинно пройти часу, аби можна було б із чистою совістю посягати на святе. Мені так як повинно пройти ну хоча б років двадцять, якщо чесно. Коли там зняли Володаря Перснів? У моїй бурсі відсутність пульсу не означала, що ти маєш право не ходити на пари, і десь приблизно так само і з Майклом Джексоном, у якого взагалі немає причин не поповнювати сімейний бюджет живих Джексонів. Нова хвиля ностальгії криє людей, а це означає, що пора знімати черговий байопік, і цього разу про Майкла Уіхі Джексона. Нещодавно навіть знайшли виконавця головної ролі, і щоб далеко не ходити, було вирішено взяти племінника Майкла Джафара Джексона. Я не знаю, мабуть, Аладдін Джексон, Абу Джексон та Жасмін Джексон були уже дуже зайняті. Насправді я тільки вітаю у даному випадку таке неприховане кумівство, бо Джафар, як мінімум, дуже схожий на свого дядька, та і співати він теж уміє. Про рівень їхісності я поки що говорити не можу, тому що я не чую, як він їхікає. Кажу я так, ніби несхожість та невміння співати стали на заваді Рамі Малеку зіграти Фаруха Бульсара. Мама Майкла уже одобрила кандидатуру, тож ніяких аргументів проти бути не може, бо мама то святе. Творці запевняють, що майбутня стрічка не буде показувати лише світлі сторони Майкла, тож і про звинувачення у надмірній любові до дітей та хімічних сполук теж там буде. Економія не закінчується на виборі головного актора, бо знімати будуть також у маєтку Джексонів. Поки що стрічка настільки, як бачите, джексоноцентрична, що і трішечки її будуть показувати лише Джексонам. Скоріше за все, Семюелю Ель також. Чи чекаєте ви стрічку про Майкла Джексона? Пишіть в коментарях, бо я не чекаю.
Слухайте, раз ви вже спустилися в секцію з коментарями, то, мабуть, то не хочете пройти повз опис шикарний, який оформила Юліана, і взагалі можете поставити уподобайку, підписатися на цей канал, якщо ви не були підписані по якійсь невідомій мені причині. Чому ви це, до речі, не зробили? Окей, це е, окрема розмова, давайте сьогодні не про це. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться і, можливо, можете навіть натиснути на дзвіночок. Є ще така функція. І поширте це відео. Прямо зараз у нас відбувається неймовірної важливості збір. Я знаю, що він не такий епічний. Будь ласка, оцініть його в описі до цього відео. Просто буває таке, що деякі речі на фронті вони втрачаються, і їх потрібно замінювати неймовірно швидко, так швидко, що вже вчора вони повинні були бути помінені. Поміняні, помінені, пом... Я не буду переписувати. Там довжелезний список і все по-дрібному, знаєте, але я не можу це оформити в мега який ось такий от е, крутий збір, як Валькірії чи на броньовик ми збирали. Це було дуже круто і епічно, але знаєте, що це дуже потрібно, тому я дуже очікую, що ви скинете свої двадцять-сто гривень, п'ятсот, хтось скинув п'ять тисяч, окей, добре. Наперед усім дякую, наперед усіх обійняв і когось навіть поцілував, якщо ви Юліана. Знаєте, що я вам покажу вам за це? Фу, ні, не це, Бенджаміна покажу. Сьогодні у рубриці «А що ж там Бенджамін?» питають нас люди дуже часто, нашу редакцію надходять тонами листи, а сьогодні у нас рідкісні, насправді не дуже рідкісні, неймовірно е, часті кадри такого, знаєте, от десять секунд концентрованого чилінгу. Ви ніколи у цьому житті не чилили, якщо ви не консультувались перед тим з Бенджаміном про, про те, по тому питанню, як правильно чилить, бо цей хлопчина знає про чилінг абсолютно усе. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що у нас збір триває прямо зараз, серйозно, двадцять гривень, двадцять, двадцять гривень. Ну і ще мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal. Тримайтеся з нами на одній хвилі, народ. На оцій от. Я знаю, що вона вас манить усе відео, манить взяти ножиці. Е, да. Угу.
Гарно зробив.
Е, піду. Е, мені Бен показав, як чилить. Перші, перші, перші два уроки були безкоштовними, решта корм і чухання. Це якби така, знаєте, знаєте, це така піраміда. Тобто, якби, от ти замовляєш, приводиш іще когось у цю от схему, і людина якби чухає тебе, ти чухаєш далі, і якби от вже дві руки. Тобто, якби ти одною рукою чухаєш і того попереднього, а другою, а другою отого туди от далі, і отака виходить гігантська піраміда із чухання. Чухальна оргія, може хтось із вас назвати це так. Я думаю, що на цьому треба закінчити це відео.
Щас чухль прийде.
<laughs>